Тож всім привіт-привіт. Нас сьогодні запросила до себе в гості Аріночка. Вона для нас підготувала дуже цікаве заняття про цікаві професії. А які ж то такі професії у нас цікаві, ми запитаємо Арінки. Аріночка, привіт! Розповідай, що підготувала?
Ну що ж, всім привіт! Сьогодні ми прочитаємо та дізнаємося про нові цікаві професії. Давайте тоді починати, я вмикаю презентацію. Сьогодні ми дізнаємося про цікаві професії. Перша в нас професія – це рятівник пінгвінів. Як би це странно не звучало. Рятівник пінгвінів – це робота для тих, хто не боїться холоду та любить тварин. Пінгвін, який впав на спину, самотужки перевернутися не зможе, тому в Антарктиді є спеціальні люди, які допомагають цим милим тваринам, фактично рятують їх. Наступне це в нас заштовхувач пасажирів. Така професія є, і вона користується популярністю у великих містах. До речі, до транспорту. Ця людина допомагає заштовхувати пасажирів до транспортного засобу, щоб, по-перше, допомогти всім можливим та бажаючим скористатися саме цим транспортним засобом, а по-друге, запобігти збоям у графіках руху. Ну, а наступне це в нас співрозмовник.
О, Арінка, давай ще знаєш, що у мене є пропозиція. Давай цікаві професії тобі допоможуть ще зачитувати наші учасники. Хто бажає допомогти ще Арінці, тому що вона підготувала дуже крутезні, але вона втомиться, поки всі перечитає. О, бачиш, в тебе зразу багато бажаючих тобі допомогти, тому обирай.
Ого, скільки. Ладно, давайте. У мене тут перша стоїть Марго Давиденко, тому ця професія достається їй.
Так, а де мені читати?
А ось у мене на екранчику.
А, співрозмовник, так?
Так, це професія.
У багатомільйонних містах, наприклад, Токіо, поява такої професії цілком закономірна, адже ритм життя шалений, а часу на спілкування вкрай мало, тому на найбільш людних вулицях є спеціальні будки, в них і сидять співрозмовники, які готові вислухати та поспілкуватися з усіма, у кого є потреба вилити душу.
Дякую, Марго. Далі у нас це підписана Тамара, але там якісь дівчинка та хлопчик, як назвати.
Шукач мурашок. Ця людина відшукує в мурашнику найкращих особин, які згодом будуть продовжувати свій рід на штучних мурашних
Мура.
фермах.
Дякую. Так, далі я перемикаю слайд. У нас Валя.
Пастижер. Займається
А де погано чутно. Щось трошки.
А тепер чутно.
Ну да.
А. Пастижер займається виготовленням з натурального волосся, а також штучних волокон, перук,
Борід.
борід, бакенбардів, вій, брів. Зазвичай посада має назву гример-пастижер.
Дякую, Валя. Далі Ліна, але там Ліна і там ще хтось, я бачу.
Я.
Читай.
Хорошо.
Читай.
Ты буковка?
В Д Л.
Д. А. Л. Любителі постояти в черзі. Такі вакансії зустрічаються
Так.
у
Великобританії.
Великобританії.
Дякуємо тобі величезне. Давай ще ми.
Ми.
Дякую, дякую. Давай наступний, хто буде читати? Ліночка, ти не хочеш продовжити?
Тому що вас там багато.
Лін, давай завершимо любителя постояти в черзі.
Я? Давай. Там можна заплатити $40 за годину людині, яка професійно відстоїть вашу чергу.
Там можна заплатити $40 за годину людині, яка професійно вистоїть вашу чергу, будь-де. Плата чимала, але для ділових людей, яким постійно бракує часу на все, це просто знахідка.
Дякую.
Так, це в нас дуже, дуже багато пролетає час швидко. Давайте ой, Софія, цей слайд.
Запахознавець. Така людина працює, як правило, у компаніях, які займаються виробництвом дезодорантів та парфумів. Вона оцінює запахи, а також створює парфумні композиції.
Дякую. Далі в нас Валя.
До речі, можете запам'ятовувати, яка професія найбільше сподобалася і чому. Потім в кінці заняття ми поділимося, тому що мені цікаво, що вам запам'яталося і чому така цікава професія. Валюш, будь ласка.
Я навіть слайд на це питання зробила.
Стрінгер. Це журналіст екстремал, який працює у зонах природних катастроф під час воєнних дій, масових заворушеннях і т.д.
Заворушення і так далі.
Так далі.
Дякую. Далі в нас далі рук нема, тому давайте я. Тестувальник водних гірок. Основний витратний матеріал на цій роботі – плавки. Вони протираються зі страшною швидкістю, а це Лінча знають у всьому світі всюди, де є аквапарки. Він протестував сотні гірок, записуючи при цьому свої почуття у спеціальні формуляри. Так, а в нас тут останній слайд і залишилось дві руки. Давайте Марго, того що Валя вже читала два рази.
Так, автор передбачень для печива. Популярні в усьому світі печеньки з прогнозами потребують регулярного і правильного складання цих самих прогнозів. Їхній автор неодмінно повинен мати хорошу фантазію, адже пророцтва мають бути чіткими, цікавими, різноманітними і незвичайними. На перший погляд робота здається легкою, але спробуйте придумати хоча б сотню подібних прогнозів.
Ну, а яка професія з тих всіх вам сподобалась найбільше? Так, Валя. Антонівна.
Рятувальник пінгвінів.
Так, дійсно дуже крута професія. Далі в нас Ліна
Мені сподобалися всі професії.
Шеліга.
Добре, далі Данило Сенчничок. Вибач, якщо неправильно.
А, Я, К.
Ні.
А.
Яка з цих професій вам сподобалась найбільше?
Данилко, Данилку, треба відповідати на питання. Арінка задала запитання. Яка професія найбільше тобі сподобалась з тих, що ти чув?
Мені сподобалось, ну, де й ті гірки великі такі, багато їх там було.
Рятувальник водних гірок.
Та.
А ти хотів би в майбутньому стати тестувальником водних гірок? Ти уявляєш, оце робота. Цілий день ти тестуєш і з'їжджаєш з водних гірок.
Та. Так прикольно.
Тобі ще за це гроші дають.
Ще й гроші за це дають, як каже Арінка. Данилко знайшов свою ідеальну професію. Так, Тамара, будь ласка.
Так далі Тамара, який як вас звати? Тому що вас там двоє.
Мені сподобалося заштовхувач пасажирів та рятувальник пінгвінів. Тепер Вова.
Мені теж сподобалися ці професії. Заштовхувача пасажирів та рятувальник пінгвінів.
Так, дякую. Далі в нас Марго Давіденко.
Мені сподобались професії всі, всі, всі.
А ким би ти хотіла стати з тих професій, які в тебе були? Яка тобі цікава?
Ну, рятувальники, от горками, як там називається.
Рятувальник пінгвінів.
Так.
Я бачу, вона вам всім дуже сподобалась.
Угу.
Так, дякую. Ну, пройшло тільки 13 хвилин, а на цьому в нас все. Кінець. Дякую за увагу.
Так, це ж дуже класно було, дуже цікаво і дуже інтенсивно. Арінка, ти молодчинка, дуже гарно підготувала, і професії були дійсно дуже-дуже цікаві. Тому дякуємо тобі і є над чим задуматися. Можливо, традиційні професії вже варто змінювати на нові і цікаві. Ну що ж, а я вмикаю вам всім змогу включати мікрофончики, щоб ми могли подякувати Арінці за чудове, чудове, чудове заняття і крутезні професії.
Дякую за урок.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття. Мені
Дякую за заняття.
Побачення.
Побачення.
Дякую, що були.
Гарного дня!
Так, навзаєм. Всім гарного дня, гарного настрою. Данилко, що хотів запитати?
Включай тільки мікрофончик.
Ой.
Я всім дякую за заняття, мені дуже сподобалось.
Дякую, що був.
Арінка, дякую тобі за заняття особисто. Дуже-дуже сподобалося. Всім гарного дня, гарного настрою. Ну, а тепер час для друзів, свіжого повітря, вітамінку Д і смаколиків літніх. До зустрічі в понеділок. Бувайте!
Зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі всім.